Здравствуйте, мене звати Саша. Я хочу вам засвідкувати про своє життя, про те, як Бог діє в моєму житті, про Божу любов і милість. Все починалося з молодості. Я жив з мамою і сестрою. Батько в мене помер в ранньому віці, а мама була змушена працювати на двох роботах для того, щоб забезпечити мене і сестру. Завдяки тому, що було багато вільного часу, що було, десь не було приділено того внимання, яке потребував, і вулиця, вона дає свої результати. І я спілкувався з старшими хлопцями. І завдяки тому, що не було в мене батька, я брав з них приклад. Так я й навчився пити і курити, і багато інших негативних речей. В мене на той час вже склалася своя сім'я, була жінка, була дитина. Але яка жінка буде довго терпіти чоловіка, який приходить або з запахом, або п'яний? І прийшов час, і вона розлучилася зі мною. У віці 23 років я побував вже у всіх лікарнях, які є в місті Вінниці. У мене погіршилися відносини з рідними, з близькими. Друзі, які були, не хотіли зі мною спілкуватися. Тільки одна мама не лишала надії, вона молилася і шукала вихід. Пробували все, що тільки можна, і кодіровки, і лікарні, нічого не допомагало. Їй розказували про християнські центри реабілітації. Вона говорила мені, але я відмовлявся від них. І прийшов час, коли я приїхав до мами, бо мені не було куди діватися. І вона мені знов нагадала про цей центр. Я погодився, я приїхав в центр реабілітації. Я був тоді в жахливому стані, я не міг не їсти, не ходити. І пройшло пару днів завдяки молитвам служителів і тих хлопців, які проходили реабілітацію. Я чув ці молитви, вони молилися щодня по кілька разів за мене. Я просто почав себе почувати краще і став на ноги. Там я почув звістку про спасіння і прийняв Ісуса Христа в своє серце. І Він торкнувся мене і звільнив від поганих звичок, від цих залежностей, від алкоголю і сигарет він звільнив мене зразу. Просто я навіть не зрозумів, коли це сталося. Ну а над всім остальним, звичайно, прийшлося попрацювати і прикласти немало зусиль. Треба було і змінити і мишлення, треба було змінити звички, розмову змінити. Просто якщо людина хоче жити наново, треба міняти все. Пройшло трохи часу, Господь дав мені, після того, як я пройшов реабілітацію, Господь дав мені роботу, дав мені жінку чудову, дав мені дітей. Просто я зараз щасливий і ні хвилинки не жалію тому дню, коли я зустрівся з Господом, з Ісусом Христом. Якщо в тебе є проблема і ти шукаєш вихід, прийди до Ісуса Христа, і Він допоможе знайти його. Він допомагає тим людям, які приходять і шукають вихід. І якщо ти готовий прийняти Його в своє серце, повторюй за мною цю молитву покаяння. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в молитві, осознаючи всю свою гріховність. Я вірю Твоєму Слову, я вірю, що Ти приймаєш всякого приходячого до Тебе. Господь, прости всі мої гріхи, будь милостивий до мене. Я не хочу жити минулим життям, я хочу належати Тобі, Ісус. Війди в моє серце, очисти мене, будь моїм Спасителем і пастирем, керуй моїм життям. Я сповідаю Тебе, Ісус Христос, своїм Господом і Спасителем. Я дякую Тобі за те, що Ти чуєш мою молитву, і я вірю і приймаю Твоє спасіння. Дякую Тобі, мій Спаситель, що Ти прийняв мене таким, яким я є. А я Тобі дякую за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую тобі, друже, що ти подивився це свідоцтво, і я вірю, що воно залишить слід в твоєму житті.